Так. І розпочинаємо етерський. За ет... Що? Я вже в етері, приєднуйся. Угу. Everyone. Hunt Showdown Ukraine, там Біос Іван шукай. Вітаю, пане.
Вітаю, пане. А що, пані сюди прилетить?
А, да, зараз, зараз зайде вона. А я вам кліп скину, бо я кліп зробив, коли просили.
Добре. Вітам, пані. Ой, кліпчик гарний. Я потім ще, мабуть, його поріжу. Ну, це було дуже сильно. Ти бачив, да?
Угу, угу. Цим е, лібелька, блін, типу як коготь, але я не пам'ятаю, як вона на...
Талун. Талун називається.
Талун. Талун.
Так, а скільки в тебе глядачів? Я не можу на тебе кинути рейд. А ну давай через, через це подивлюсь. Бо воно інколи не синхронізує вірну кількість глядачів в O B S. І...
О Б С Ц.
Ну, я в O B S просто додав оцю панель Quick Actions, щоб рейди кидати там, всяку срань робити.
Угу, угу. А я сидів альорти робив години, години, години.
Так, все.
Навіть не знаю скільки.
Ми летимо до пана Ігора. Я залишаюсь грати з ним, але вже без стріму, бо типу треба і планшет зарядити, і камеру зарядити, як би це не звучало. <laughs> Давайте, красунчики.
Скільки всього треба зарядити?
Всі, хто не підписаний на Ігора, підписуйтесь. Нас всього чотири, але тим паче.
Чотири — це вже багато.
З, хан... З hunt по ниці. Ти, ти що, ти що?
О, в мене на колонки вибиває звук. А от тебе не буває такого, що ти перемикаєшся на навушники, а звуки альортів О Б С все одно виводяться на колонки? Що до цього були колонки?
Все залежить від того, який в тебе стоїть в мікшері аудіовивід. І якщо в тебе не підключені навушники до твого девайсу, да, до твого компу, то воно автоматично, не бачачи навушники, перемикає по пріоритету на колонки, які підключені постійно. Ну, це я так розумію.
Я просто не знаю, я не знаю, де це налаштовується в самому О Б С.
Це прям дуже логічно.
Де це в самому О Б С налаштовується?
Ну,
Вивід звуку куди?
зараз, зараз собі пок... Бля, не ту кнопку натиснув. <laughs> Зараз.
Угу. <laughs>
Так, трансляція. Ну, давай тобі екран просто затранслюю. Подивишся.
А ну-ка.
Ось дивися. В тебе... Блять, я злякався. Рандомна рулетка. А в тебе ось тут, коли є, наприклад, ось у мене типу йде. Зараз. Ось джерело якесь, будь-яке джерело.
Угу, угу.
Воно у тебе ось тут з'являється, ось воно, воу. Ось.
Угу, угу.
І в цьому джерелі, в розширених властивостях аудіо, у тебе може стояти звукова доріжка вимкнута. От так як ти собі її розхуярив на декілька, у тебе оцей воу у мене по дефолту повинен йти на першу доріжку, тобто на єдиний, бо я не розділяв собі.
Да-да.
А у тебе буде твій альорт, він буде і на перший, і на другий, так як у тебе перший вимкнутий, тобто немає навушників, воно спрацьовує на другому. Зрозумів? Ну, тобто так, як я спочатку пояснив. Тобто тобі треба оцей альорт подивитися, яка в тебе доріжка йде на пер...
Угу.
ну, точніше, навушники, якої... Блять, сформулюю. Подивитися, на якій доріжці в тебе навушники, і залишити на цей альорт тільки оцю доріжку. Щоб ти чув це тільки в навушниках. Все.
Угу.
Розумів?
Так, зрозумів, бо я тебе чую п'ятдесят разів.
Чого?
Не знаю чого. Припин...
А, в тебе трансляція моя відкрита.
В перегляді.
Так, да, да. Це я, я, я вирубаю трансляцію.
А, транс... Все, все.
Ми дивимося пана Ігоря. А, плюс ще в мене демонстрації.
Ти.
<laughs> Це там, знаєш, оце, оце Ваніверс, правильно.
<laughs>
Так, я вам...
Так. У мене стоїть, вибачаюсь, у мене стоїть, виходить, е, вивід на всі галочки. Ти маєш на увазі, що мені треба зробити.
Ну, ти, ти собі розділив правильно аудіовивід? Джерело звуку в тебе є і навушники, і колонки, правильно?
А, ну, а де це в аудіо? Зараз давай я покажу екран, а ти мені підскажеш.
Так. Давай, давай, давай. Та без проблем.
Екрани, е, перший. Е, так. Ось. Ну, в мене взагалі е, в аудіо я не розумію, де тут саме вивід іде. Тут начебто просто.
Ні, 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 стоп. Ти мені демонструєш зараз Chrome, а не о бе ес. В тебе о бе ес на другому екрані. Перетяни там, де в тебе цей.
А, блін, я не те, да-да-да, зараз змінити вікно, екрани.
Та просто перетяни на цей екран о бе ес-ку.
Ось.
Добре. <laughs>
Кур'єр Ігор.
Я вибачаюсь, кур'єру треба відкрити двері.
Ігор, ти кур'єр.
Не гавкай.
О, рольові ігри. <laughs> Блін. Це був смішний жарт.
Да, але його було погано чути, бо тут у собаки істерика.
Дякую.
Бо в двері позвонили. Всьо.
Ну, блін, це завжди цікаво. Хто там?
Ну да.
Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? Хто там?
Покажи мені його, я щас його на, на ці на, на шматочки порву. Да, да, я.
Угу. Гризунув, гризунув, тут відкривають двері, я так і чекать, блін.
Да, і він застиває в дверях такий, ну я погавкаю тут.
<laughs>
<laughs> Дуже злосно.
Ні, чого? Ну да.
Так, ось виходить у мене. Е...
Це в тебе якраз таки показує всі твої звуки альорти е, і доріжки, на яких воно викидує.
Да, і ось Twitch у мене, наприклад, на монітор і output, тому що я тоді не чую, якщо тільки монітор.
Ти пер... закрий. Це alert. Це правильно. Дивись, закрий це поки що. Е, Перейди в просто Settings.
Угу.
П'ять, я злякався. Е, Перейди в аудіо.
Угу.
І от дивись, в тебе є е, твій Hyper оцей, да?
Це навушники із бродкаста навушники вже пере...
Так. Тепер нижче опускай.
Цей.
І диви там розділення на. Так, стоп. А де в тебе це? Секунду, зараз я відкрию себе. Файл, налаштування, аудіо. А, воно в тебе так не тяне. Я зрозумів. Коротше, тоді просто постав допоміжний. А, блядь, ні, це теж буде не те. Тоді ця логіка тут не пропрацьовує.
Угу.
Тоді воно буде працювати так, як я пояснив з першого разу. Просто якщо не підключені, ну, якщо вимкнуті навушники, воно бачить аудіо девайс перший попавшийся, а це колонки, і буде виводити на колонках. Якщо, типу, ну, коротше, if-else банальний.
Тобто я, наприклад, видьоргиваю колонки, я їх тупо вимкнув.
Угу.
І зараз виходить, якщо я...
Якщо вони в тебе не активні як девайс до комп'ютера, то так, комп'ютер їх не буде просто банально бачити, тому буде бачити.
Да, зараз я відправляю просто alert тестовий в O B S-ку і не чую його звука.
В...
Але на трансляції його, скоріш за все, чутно. Ну, на трансляції його чутно точно.
Не знаю.
Да.
А питання, а ти собі не потушив звук?
Ні, я ж в наушниках чую все добре.
Так, в, в тебе там, де HyperCloud, е, звуку немає. Ти подивись уважно.
Це HyperCloud?
Ну.
Е, ні, це ж у мене HyperCloud, це звук мій на, з навушників, з е, мікрофону. Тобто, а воно мені має в наушники вивести alert.
Стоп, стоп, це точно мікрофон?
Да, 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 це точно мікрофон.
А, а ну, вруби alert.
Просто звич... звичайний мікрофон я не використовую, тому що я використовую е, через це, господи, через broadcast тут мікрофон.
Можна хвилинку твоєї уваги?
Ну.
Відкрий, будь ласка, водичку. Дякую.
А ну, вруби alert ще раз.
Ну, ось е, я його врубаю.
Ну, тестовий.
О, він у мене на колонках грає, а не в навушниках. <laughs> Чому на колонках?
Е, там, де Twitch Alerts, то трокрапку натисни.
Просто якби я ще думав тут, але тут у мене наушники, як е, по цьому галочка стоїть. Ну тут broadcast.
Ну, я розумію. Е, перейти т- т- трокрапку на Twitch Alerts.
Що ти кажеш?
Угу. Про, е, так, так, аудіо. Advanced Audio. Ну, у тебе правильно все стоїть, я не розумію.
От воно й на вивід. Якщо я зараз.
Ну, правильно, вон... Так, так, так.
Якщо я зараз вимкну O B S і увімкну O B S, то скоріш за все він роздуплиться, що треба виводити о, мені в наушники. А, а якщо я наушники вимкну?
Ну, бо це виглядає так, наче у тебе Вінда зробила пріоритет просто, ну, типу, як то за замовчуванням, да? Використовується. Я не розумію, чому воно в тебе бачить колонки, якщо в тебе колонки не вибрані взагалі. Ну, добре, добре. Давай тоді перейди. Перейди в Settings Audio ще раз. Ні, ні, в O B S самій. А, тут вибери як аудіо вивід е, саме broadcast.
Ну, так може в цьому і проблема. Типу просто. Ну я, я не розумію просто, навіщо ти через. Я розумію, чому ти через broadcast виводиш мікрофон, я не розумію, чому ти через broadcast виводиш динаміки. Да, дина... саме динаміки чому через broadcast.
А, динаміки я через broadcast не вивожу. В тому той прикол, що динаміки я не використовую. У мене динаміки, девайс,
Так тобі тут треба твої ці використати. Твої навушники.
HyperX.
Ну, правильно, щоб в тебе динаміки оброблювались з динаміків.
Просто воно не включено нічого тут, типу, ефекти не включені.
Ну, так яка різниця? Воно буде просто перевивід дорожки звукової.
Але пере... перевивід буде.
Ну. Ви...
Дивно. Я зараз, мабуть, все ж перезапущу комп, трансляцію, і все запрацює нормально. Чомусь мені не можна вмикати спочатку трансляцію, а потім навушники. Оце, що я зрозумів. Спочатку треба...
Ні, ну це логічно, типу, але, блін, дуже, дуже дивно.
<laughs> Так, я зараз повернуся.
Дуже дивно.
Я думаю, трансляція обірветься хвилинки на півтори.
А що так багато? Менш.
Менше навіть, менше, то думаю.
Тебе ес ес ді, я думаю, там буде тридцять секунд на запуск і на трансляцію.
Да, да. Коротше, хто на трансляції, рахуємо. <laughs>
Рахуємо.
О, люблю проблеми я з О Б С і трансляціями. Обожнюю це.
Зараз.